Ким трафив на Паращин похорон. Дав би мені Бог ще й ваших дочекатися.
Йой, не.
Доброго здоров'я. Як ся маєте?
Маєм ся добре, добре.
Ой, складім же ручки та молитви скажімо за цю душечку, а що пішла з цього дому, з цього талану. А нехай же ця душка в небеснім царстві супокій має. Бо знаєте, була собі одна жінка, та й називалася Параскою.
Ця, Дмитрику?
А? Ні.
Ні? Ну, то ні.
То друга. Така сама була. Оця. Дивіться, яка файна. А, хочеш мати жінку? Цілуй. Цілуй, дурненький, ну. То так побивала свого чоловіка, так його згризла, що він сараху не знав, що діяти. Та й втік з хати. Ну, пішов він полями, лісами, світами. І надибав яму. Діра така в землю була, не можна було дна догледіти. Ху-ху. Як глибоко. Отут думає, я б своєї жінки би тут збувся. Але як її туди прикочувати, а? А не буде, буду вже якось штудирувати. Знаєш, приходить він додому і каже: «Жінко, жінко, я знайшов гроші». «Де гроші? Де гроші? Ну, мерщій туди веди». «Жінко, то дуже глибоко». «І дідьку ти волохатий. Бери цебер, бери линви, пішли». Пішли. Приходять вони до тої дюри. Чоловік спускає цебер.
Чуєш? Але ні.
Сохранно, сохранно.
Так, думає, жінку треба сохранно спустити. Аби де там в камінь не торкнути. А ну так, акуратно, сохранно. А як зрозумів, що жінка глибоко, вже не вибереться, пустив. До того дну. Ой, загриміла баба на саме дно. А там було 12 чортів. Як візьме баба себе та за тими чортами. Де ти? Але не сюди. Ай, як ти? Розігнала всіх чортів. А ні, не всіх. Один не встиг втекти. Та був хромий. О, такий. Ну, жила баба з тим хромим дідьком. Рік на віру!
Рік на віру, як
Тихо! Та що? Та ж похорон.